За ініціативи благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється» у приміщенні прес-центру Житомирської обласної державної адміністрації відбулося засідання круглого столу з приводу стану та перспектив заходів протидії ВІЛ-СНІДу на Житомирщині. Учасники обговорили головні проблеми, пов'язані з обслуговуванням ВІЛ-позитивних людей та шляхами їх негайного вирішення.
Статистичні дані говорять, що в області понад сім тисяч триста ВІЛ-позитивних людей, які потребують тих чи інших послуг, людей, які теж в своїй мірі, якби як більшість сьогодні людей, що стикаються з певними проблемами, є соціально незахищеними. І надання послуг цим людям – це не якісь додаткові блага, це сьогодні життєво необхідні потреби.
На засіданні організатори представили меморандум про об'єднання зусиль ВІЛ-сервісних організацій, який підписали усі представники громадських ініціатив. Засідання не відвідали представники департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Під час обговорень присутні зазначили про те, що Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІД в Україні вже почали скорочувати фінансування, тому потрібно якнайшвидше почати самостійно забезпечувати ліками хворих на СНІД.
Все эти годы мы получали финансирование извне, то есть от глобального фонда в основном. Сейчас же глобальный фонд в связи с ситуацией в мире, ну и по другим некоторым причинам, сокращает финансирование или же вообще его не будет через пару лет в Украине. А терять этот опыт, терять людей, э, которые эффективно работают в этой очень э, важной сфере деятельности, не хотелось бы. Поэтому мы и хотим э, участвовать, скажем так, в получении бюджетных средств на вот эту деятельность.
Учасники круглого столу поставили головним завданням донести до державних органів влади проблеми, що існують у середовищі ВІЛ-інфікованих, та налагодити подальшу співпрацю з представниками влади. Марія Маслюківська, Вікторія Кос, Олександр Зущик, телеканал ес ка.